Поліція!
Нічого не чіпайте. Телефон.
Це є приміщення?
Волонтер? А ви?
Представляючись працівниками благодійної організації, здійснюють злочинну діяльність на території України. Так, вищевказані особи під, під приводом збору коштів на закупівлю тактичного одягу, спорядження, бронежилети, каски військовим Збройним силам України отримують благодійну допомогу від громадян України, яку використовують у власних потребах.
Набирайте номер телефону. Зв'язочку.
Информировали людей о том, что война в стране.
Записи прізвища, ім'я по батькові, номера мобільних телефонів, а також зазначена сума у вигляді таблиці, де зазначені прізвище, ім'я по батькові, номера мобільних телефонів.
Коли?
Дзвонили людям, нам дали
Месенджери Telegram, Viber, WhatsApp, Сигнали та інші. п'ятнадцять тисяч сімдесят п'ять гривень. Е, також є ще е, переводи, ось сума переказу тисяча. Ваш?
Ну, е, да, з приводу телефонів особисто.
Поліція слідчої групи, слідчого головного слідчого управління Національної поліції України, старший лейтенант поліції був проводити вас обшук. Тримайте, будь ласка. Можна я буду ознайомлюватися з вашими документами?
Да, мне тоже было сказать, ну что это за режим? ноль шесть решетка.
Окремо.
Це рахунок, з якого ми вираховуємо, що ми назбирали, там конкретно зараз ми збираємо на дрон для
А дивися, в кінці, не знаю. Біля того ми переконалися, що дійсно речі, які зазначені, крім цього, коли я починаю.
Компанії, до якої я прийшла на співбесіду, повідомила мені, що компанія займається проектом стосовно допомоги для бійців з підрозділу розвідки. В обов'язки входило те, що необхідно було прозвонювати ФОПів і, тобто, повідомляти їм про те, що необхідно допомагати З С У. Тобто ми займалися збором коштів, які надходили на реквізити благодійного фонду. Буквально там десь через тиждень я зрозуміла, що даних, які надає компанія, недостатньо для того, щоб, ну, тобто прозорості самої компанії, звітності про закупівлю речей, які потрібно було, не надавали, сайту компанії також не було. І тобто з часом я зрозуміла, що компанія, можливо, займається шахрайством.
Ви залишили роботу. Чому ви звільнились?
Залишила роботу, тому що то мої думки і сумніви були підтверджені. Тобто я впевнила, що це дійсно не так, і кошти не надходять саме на допомогу, а, можливо, ними користуються самі, тобто, керівники.
Я у зв'язку з тяжким фінансовим становищем вирішив заробити кошти. А саме, до мене звернувся мій колишній знайомий, який запропонував відкрити на себе ФОП, за що пообіцяв мені кожен місяць сто доларів. За рік такої діяльності я йому передав приблизно одного мільйона гривень. Відношення до шахрайських дій я не маю, буду допомагати правоохоронним органам встановити обставини правопорушення.
Департаментом карного розшуку спільно з працівниками кіберполіції міста Києва було задокументовано шахрайську злочинну організацію, яка створила два кол-центри. Один кол-центр знаходився в місті Київ, другий кол-центр знаходився в місті Дніпро. Ці особи разом з організатором налагодили схему виманювання коштів у людей шахрайським способом на потреби Збройних сил України. Це в кол-центрі були оператори, які дзвонили бізнесменам, які, які інформацію про яких брали в інтернеті. Дзвонили бізнесменам, просили передати кошти на Зе Се У для закупівлі бронежилетів, касок, тепловізорів та інших амуніцій для Збройних сил України. Після чого ці кошти вони використовували в своїх цілях. Вчора було проведено тридцять обшуків. Під час обшуків люди знаходились, дані оператори в офісах, менеджера знаходилися в офісі як в місті Дніпрі, так і в місті Києві. Вилучено на місцях це мобільні термінали, ноутбуки, сім-карти, це списки осіб, яких вже ошукали. Шахраям настільки було просто скоювати даний злочин, тому що українці зараз готові допомагати З С У. І таким чином людей не треба було переконувати, що це дійсно якась благодійна організація або якийсь там інший фонд. Е, Та вони просто скидували кошти на рахунок і не думали про те, що е, це можуть бути шахраї. У такий спосіб е, дана злочинна група заробила близько дев'яти мільйонів гривень е, з людей України. Е, Та приблизно шість тисяч потерпілих ошукали е, на протязі вторгнення Р Ф в Україну. Оператори, так звані шахраї, відправляли людям е, по месенджерам WhatsApp, Viber, Telegram е, відео, е, відео, на яких були знаходились люди в формі, які е, дякували даному фонду е, за допомогу до З С У. А це були ж ті самі особи, які і с- с- скоювали даний злочин, а саме шахрайство. Вісьмим людям повідомлено про підозру. Е, З них є це організатор е, даної групи, це оператори, е, це мен- менеджера даних офісів. Е, Їм е, г- повідомлено про підозру за статтею двісті п'ятдесят п'ять, це створення злочинної організації, та шахрайство, це сто дев'яносто Кримінального кодексу України. За такі шахрайські дії їм загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.